Хочу показати вам тачки класичні, які мені подобаються. Ну, не тільки класичні. Ось зайшов в автосалон подивитись машини. Якщо хто знає цю легенду, це E30 M3. Вона в оригіналі. Дивіться, в якому вона стані. Перший раз бачу таку машину вживу. Навіть трогаю до легенди. На BBS-ах. Фарба взагалі супер. Я не знаю, чи вона. Ну, я думаю, вона фарбувалася вже. А може і ні. Ось такий Shadowline має трошки пошкодження. Дивіться, червоні кожані крісла. Все в стилі BMW. Рулем Тех 1. Я не знаю, чи видно його. Двірники звичайні, не по DTM-овські. 2,3 200 коней. І стоїть вона 75 тисяч євро. Ну так, для М3 це її ціна. Дуже низька, що можу сказати. Крила розширені. Класичний німецький стиль. Хто любить класику, ставте лайки. Вон, дивіться, яка бомба. Рядна четвірка, 4 дроселі, 2,3 мотор. 4 клапана на циліндр. Ось дивіться, ще якась 2002 турбо. Теж стан просто, просто пісня. Де їх в такому стані беруть, я не знаю. Ну, це коштує 135. Я не любитель таких машин, але ціна гарна. Дивіться, яка бомба. Чорні кожані крісла. <clears throat> Ось така класика. Дуже радий, що можу доторкнутися до легенд вживу. Ось ще якась тарантайка, називається Bugatti. От. Ціна її 850 тисяч євро. Ну така, я б собі такого не купив. Може, колекція класна машина, але дуже вона стара. Я не любитель такого. Ось яка крута Альфа. Ще М1 бачимо тут на емочних дисках. Ну, все як любить BMW. Вихлоп Акрапович. Звук, звісно, так собі. Я не великий експерт, але Акраповича звук так собі. Є кращі системи. М-дзеркала. Яке вона коштує?
Гарно взагалі. Виглядає просто топ. На таких розширеннях просто бомба. А 3 літра 340 коней. Це B58, мабуть, мотор. Але ціна не написана. Ось дивіться, ще такі є Ferrari у нас тут. Класика, класика. 85 тисяч. 2 літри 218 коней. Відносно небагато, але на ті часи це достатньо було. <clears throat> Типові диски Ferrari. Ось в такому стані все. Стан просто бомба. Дивіться, пофарбовано все. Все, як і було з заводу. Да, є які маленькі нюанси, але ж машина дуже стара. 83-го року. Ось ще така JTB Ferrari 165 тисяч. Всього лиш навсього. <clears throat> Такий має дизайн зубила. Справжнє зубило. Але на ті роки це було нормально для італійців. Ferrari Dino 600 тисяч євро. Ну так, нормальна цифра. Але Ferrari Dino це типа легенда. Ми бачимо, який значок Dino, навіть не Ferrari, а просто Dino. Така класика, класика взагалі. Глянь, такий салон відкритий топ, тарга. Сидіння, блін, посадка така, як майже лежиш. Їхня фірмова коробка. Прибори, дивіться. Таких в Жигулів, да. Ти показометр бензину і тиска масла такий, як у Жигулів. Ну і прибори схожі трошки. Ну, такий чотирьохствольний вихлоп. Крута тачка була, мабуть. Ось гляньте, ще одна легенда. Ну, не легенда, а просто крута тачка. Alfa Romeo Turbo Delta. Вихлоп по центру. Ось такий ось самець. Такий раструб. Я думаю, воно гудить дебело. JTV. Це ж така незвичайна машина. Зараз таких не зустрінеш. Turbo Delta.
Класичні фари, майже такі як BMW 4, да? 70 тисяч євро всього лиш коштує. 150 коней. Ну, на ті роки 150 коней це було також достатньо. Зараз це вже ні о чому, але тоді їх вистачало. Ще одна крута тачка, легенда, да? Хто її знає, Lancia Delta Integrale. Тачка просто легендарна. Навіть, бачите, не можна до неї підійти, подивитися, скільки вона коштує. Веспа стоїть, також легенда Італії. Дивіться, які розширення. Ті роки робили справжні тачки круті. Зараз деякі тачки роблять, глянь, такий салон, ковши, замша. Просто виглядає бомбезно. На цих розширеннях. Ще я так розумію, заводська резина, бачите, зараз такий протектор не знайдеш. 205, 50 на 15. Диски лянчівські. Покрашені порошком. Я вже думаю, перекрашені, перефарбовані. В такому своєобразному кольорі виглядає дуже круто. Ось ще одна Lancia. Я навіть такої не знав, що така існує. Lancia Stratos. Ось така ось Lancia. І це також Lancia. Дуже стара. Ось пішли альфи. Я такої навіть ніколи не бачив. Салон просто топ. Своєобразний італійський. Всього лише 125 тисяч коштує. Гляньте, ця морда, яку можна впізнати. Хто знає, як виглядає альфа, цю морду неможливо забути. Ось такі ось альфи. Альфа Квадрифоліо. Це Альфа 4C чи що це таке? Також непогана Альфа Spider. Всього лише 7 тисяч пробігу.
Ось гляньте. Альфа Джулія. А GTAM. Це взагалі якась версія спортивна. Ось такий ось карбоновий бампер, чи як вони називаються. Вихлоп Акрапович. На таких от розширеннях карбонових. Диски просто бомбічні. Карбонокераміка чи що це? Два супорти, один для ручника, я так зрозумів, інший для гальма. Сидіння спортивні. Карбонові дзеркала. 21 рік. Коштує воно всього лиш 265 тисяч. А це майбутнє Альфи. Ну, дивіться, радіатор чи інтеркулер, сплітер. Все карбон, все карбон, круто. Такі от жабри в капоті. Ще одна Альфа. Це стоїть 365, трішки дорожче. 450 коней. Квадрифоліо. Ось ще одна. Це 325 коштує. Spider 4C. Як на китайських ліхтарях. Така туманка. Це за лампочка. За такі гроші такі якесь безобразие. А тут точно так же на цій альфі. Але якщо працює добре, то чому б і ні? Ну, дивіться, які здоровенні тормоза. Гальма. Ось моя рука просто залазить. Карбонокераміка. Просто вони здоровезні.